Всім привіт! Я довго терпіла, але терпілка закінчилась. Всі ж знають цю фразу. У домі, де живе людина, волосся – це приправа. Так ось від моєї Яни це вже не приправа, це основна страва. А вона постійно користується тим, що я не розмовляю при людях, і каже, що це з мене сипеться. Її шевелюра на дивані, в моїй мисці, на моїх іграшках. Ну, коротше, скрізь, тільки не там, де треба. І знаєте, чому так? Бо Яна миє голову, увага, засобом для унітаза. Каже, пахне свіжістю, свіжістю, Карл. Ну, коротше, я вирішила, що так далі жити не можна, і взяла все в свої наманікюрені лапки. Сіла і почала шукати в інстаграмі магазинчики, де допомагають таким, як і вона. І ось спотикнулась об один магазин із Запоріжжя. Люди, це ж акана якась в світі кожаних. Там усе, що треба для волосся, щоб воно не розліталось, а залишалось на голові. І шампуні, і маски, і навіть якісь магічні сироватки. Справжній рай для таких, як Яна. І, звичайно, там є дівчинка, яка може проконсультувати і розповісти, чому саме не варто мити голову хазяйственним милом. І найголовніше, що для всіх моїх підписничків і підписничкинь діє промокод Кася Б'юті. Та 10% від кожного замовлення підуть на допомогу у наш притулок. Тому переходьте за посиланням, замовляйте і зробіть дві добрі справи одночасно. Врятуйте своє волосся і нерви ваших собак, бо я думаю, що я не одна така постраждавша, і в кожного вдома є не по своїй волі найнята собака-пилосос.